Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися пораду для вас на сьогоднішній день. Що він вам готує? Так, Ієрофант. Ну і Ієрофант говорить, щоб ви десь змогли перейняти знання у тієї людини, яка щось вам може розповісти. Це може бути авторитет якийсь або той, хто більше просто знає. І ще радить Ієрофант дотримуватися правил. І взагалі це день, коли варто діяти по совісті і не вигадувати велосипед. Можливо, варто звернутися до когось мудрішого, до вчителя, наставника або просто до досвідченої людини. І жриця поряд нагадує вам про те, що треба довіряти собі, своїй інтуїції. Також навіть важливо, от і Ієрофант, і жриця, вони говорять про те, що вам варто звернутися до когось за будь-якою інформацією, чи то простою земною, стосовно якихось особистих робочих питань, чи то навіть до високих таких духовних знань. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого дня.